Всім привіт! Мене звати Ніна, ви на моєму ютуб-каналі, і сьогодні будете дивитися добірку за березень. Я знаходжуся зараз в театрі школі «Образ», це моя робота, тут я працюю викладачем, і першу виставу з цієї добірки ви подивитеся саме театр школи «Образ». Це буде вистава, яку грають учні однієї з груп. Це не моя група, але прекрасна вистава мого колеги. Ну і відповідно також я хочу попросити вас підписатися на цей YouTube канал, поставити лайк та коментар у підтримку. Дякую вам і поїхали!
Сьогоднішня вистава, вона благодійна. Е, Покази таких вистав, вони благодійні, і всі зібрані кошти ми відправляємо на Збройні Сили України. Конкретно ми відправляємо зібрані кошти від цієї е, вистави, від показу цієї вистави вісімнадцятій окремій, вісімнадцятому окремому батальйону морської піхоти на е, реанімобілі. Ось у них є така потреба, і всі кошти, які ми сьогодні отримаємо, ми відправляємо на, е, на допомогу їм, щоб вони в свою чергу допомогли нам. Також, е, хто не встиг або не знав про те, що у нас е,
Театр «Школа Образ», вистава «Хижаки», грає підліткова група, режисер та викладач Дмитро Третьяков.
А тато з таким тріском. Може, вже хильнули і вирішили розважитись? Оближ. Гаразд, треба піти.
Оскільки ця вистава створена в рамках навчального процесу і грається непрофесійними акторами, розбирати її я не буду.
Що це? То будинок на шнурку, чистісінький пес.
Можу сказати, що діти і викладач доклали максимум старань для того, щоб ця вистава була цікавою та корисною, адже також мала благодійну місію.
Вживай! Хочеш охоту лишити? Ти, поважний,
До речі, в кінці березня ви також зможете подивитися цю виставу, долучившись до благодійної ініціативи.
І дуже добре.
Я його слухаюсь, він дає мені їсти, а іноді спускає з ланцюга.
Да що ти кажеш?
Навіть на кілька годин. Тільки не можна далеко відходити.
А, хо... а хотів би отак от. На луг, до лісу, на річку.
Та навіщо, коли не можна?
Куєте номер і голова вбік, як пружина перший, як пружина другий. До товариша в шерензі, що вигукнув номер.
Та за мною ж нікого немає.
Вистава «Хижаки» вийшла емоційною, динамічною та наповненою достойними акторськими роботами.
Немає. Нині час викликів. І це нам до снаги.
Так, але.
Не всі це зрозуміли.
І зверніть увагу на те, як викладач не ховає своїх учнів за яскравими
Нічого не вдіти теж мусимо.
Ну лежи, лежи, опу, ну.
костюмами та декораціями. Це доволі сміливо і разом з тим робота виглядає достойно.
Ти здурів! Така оказія!
То чого? Щоб хапанув тебе за сідницю?
Оближ! Він же ледве зіпає. До паски втрапив, або хтось його пошарпав.
Він переживав найбільше. Але так воно вже є.
Загін встати!
Як викладач впевнено можу сказати, що в нас підростає прекрасне акторське молоде покоління.
Надіслали директиву підготувати територію.
Занадто довго!
Слід означити точки.
Будь ласка,
Іду в молодий театр. Нещодавно там стався гучний скандал. Думаю, ви про нього чули, ну а якщо не чули, я зараз розкажу. Художнього керівника Андрія Білоуса звинуватили у домаганнях, і тому наразі йде розслідування. І поки йде це розслідування, його відсторонили від роботи в театрі. Але театр при цьому не перестає працювати, робляться вистави і граються прем'єри, тож сьогодні одну з них я подивлюся і, звісно, беру вас з собою. Ну а поки ми не перейшли до перегляду вистави, я хочу попросити вас поставити лайк цьому відео, написати коментар у підтримку та підписатися на цей YouTube канал, а також підписуйтеся на мій інстаграм. Київський національний академічний молодий театр, вистава «Праматерів степів» за п'єсою В'ячеслава Островцева «Косачки. Праматерів степів». Жанр пластично-драматичний епос, режисерка-постановниця Ніна Змерзла. Тривалість вистави одна година тридцять хвилин без антракту. Прем'єра відбулася нещодавно, вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року.
Щоб з часів Дмитріва. З мечем в руках кожен схід сонця може стати останнім, тож не треба шукати любов. Покладаю.
Перед нами розгортається історія протистояння гордих амазонок з воїнами-скіфами. Але у цьому протистоянні зароджується справжнє кохання між героями, яке перетворюється на випробування для двох народів, і ми починаємо спостерігати за запеклою битвою почуттів.
Це доволі видовищно та яскраво. Якщо вам подобається тема амазонок, міфології, легенд та жіноцтва, ця вистава для вас. Однак, в моєму розумінні, це не класична пластична вистава. Тут часто використовується слово, і воно переважує сценічну хореографію. Є взаємодія з матеріалом через рух та пластику, тому, як на мене, ця вистава все-таки більш класична, з активним використовуванням пластики та сценічного руху.
Як безжально вб'є ворога свого.
Наразі все більше і більше набуває популярності пластичний театр, і все частіше можна зустріти такі вистави в репертуарах державних театрів. І це ви можете бачити в моїх театральних добірках. Тож, ще раз повторюся, що актор має бути готовим до всього і має працювати над своєю пластикою, а глядач має бути готовим сприймати цікаві експерименти та формати вистав. Це дає нам можливість розвивати свій смак та насолоджуватись різноманітністю мистецтва. Виставу «Праматері степів» можна назвати доволі унікальною і авторською, тому що не так часто можна побачити в театрах взагалі щось на цю тему про амазонок, про легенди, про міфологію, про жіноцтво.
Допомогла мені вернутися додому.
А також хочу сказати, що мені неймовірно сподобалася робота художника по світлу.
Це моє народження бути частиною козацького племені.
Дякую, це було неперевершено. Що ж, переходимо до наступної вистави, яку ми будемо дивитися в Київському академічному театрі «Актор». І це теж прем'єрна вистава «Сойка» за новелою Івана Франка «Сойчине крило». Режисер, заслужений діяч мистецтв Слава Жила. Тривалість вистави вісімдесят хвилин без антракту. Прем'єра відбулася двадцять шостого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. І перед тим, як я розкажу про цю виставу, хочу наголосити, що я не театральний критик, і все, що буде сказане мною, є лише власним суб'єктивним враженням, заснованим на власних відчуттях під час вистави.
Що ж, вже на першій хвилині вистави у вашій уяві постане питання, а це точно Франко? Фраза взята з опису на сайті театру. І дійсно, я погоджуюся, це питання виникне у вашій голові не один раз. Якщо ви хочете побачити на сцені класичну виставу «Сойчине крило» за Іваном Франко, ні, ви її не побачите. А побачите ви знову цитата з опису вистави: двох франкенштейнів, двох бідолашних створінь і психоделічне сум'яття, детективи та трилера, мелодрами та хорору і так далі. І знаєте, я цікавлюся психологією, але постановка абсолютно не прийшлася мені до душі. Майже всю виставу я відчувала себе ошуканою, наче спостерігаю за тим, що художник так бачить і не бажає бути зрозумілим. Та навіть більше, вважає, що глядач не доріс до його творчого інтелекту. Ти, глядач, такий тупий, що тобі ще треба дорости до мене. Але ти не хвилюйся, глядач, я своїми виставами буду тебе виховувати. І ти, глядач, якось сам дійдеш до моєї геніальності. Ось такий приблизно меседж я отримала від режисера під час перегляду цієї вистави. Такі мої враження, що це було не нове бачення класики, а наруга над класикою. І судячи по реакціям тих людей, які сиділи навколо мене, такі думки виникали не лише в моїй голові. В своєму інстаграмі Слава Жила пише: На створення сценографії надихнула Яйої Кусама, японська художниця, яка регулярно проходить лікування у психіатричній клініці. Тому не шукайте у нас приземленості чи буквальності, адже дія відбувається у підсвідомості головного героя, а ми лише намагалися раціоналізувати мотивацію вчинків і подій. І от ці слова слід сприйняти буквально, бо періодично в мене виникав сміх як захисна реакція від того, що відбувалося на сцені. Мій найулюбленіший момент – це коли ми заходили в зал в повній темряві і лише декілька свічок давали трохи світла і звук крапаючої води. Все це мене так заспокоювало, що хотілося просто розслабитися та трохи поспати, що, певно, було б для мене корисніше. Але, на жаль. Мені відчулося, що режисер так сильно хотів уникнути банальності та зробити щось незвичайне, що в підсумку вийшла нудна дивакуватість. От такі в мене відчуття від перегляду «Сойки» в театрі «Актор». Це моє. У вас може бути зовсім по-іншому. Не забувайте про це. І до зустрічі в нових відео.